Розвідувальні і ударні літаки і коптери, дрони камікадзе, наземні і навіть морські дрони. Нам це треба. Усе багато, а головне – на вчора. І лише через рік Великої війни, алілуя, Міністерство оборони от прям системно взялося за розвиток української безпілотної галузі. Міністерство прийняло на озброєння три десятки різних моделей, десять із них замовило у серійне виробництво. А Кабмін під це виділив безпрецедентні сорок мільярдів гривень. Разом з тим у міністерстві запевнили, купуємо лише серійні моделі. Логічно, зараз кожна копійка і кожна хвилина на рахунку. Тож відписувати крупнокаліберні бюджетні контракти варто на випробуване, ефективне і стабільне виробництво. Але, думаю, ви вже здогадалися, що не дивилися би зараз цей ефір, якби в реальному житті все дійсно працювало саме так. У грудні двадцять другого року Міністерство оборони уклало контракт на закупівлю безпілотних комплексів під назвою «Хок». Не плутати з Global Hawk, Black Hawk, Red Hawk, просто «Хок», тобто «Яструб». Мова про клас розвідувальних безпілотників, які зараз дуже потрібні українській армії і для власне розвідки, і для коригування вогню артилерії. Для розуміння, це ті функції, які зараз уже виконують знайомі вам українські лелеки, фурії чи шарки, або ж імпортні FlyEye чи еос. Загалом Міністерство оборони замовило п'ятдесят п'ять комплексів «Хок». Кожен із них складається з наземної станції управління та двох бортів. Загальна вартість контракту – вісімсот сім мільйонів гривень, тобто орієнтовна ціна одного комплексу на дві пташки – понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, або, якщо вам зручніше рахувати у валюті, десь чотириста тисяч доларів. Контракт уклали напряму з виробником – компанією «Українські авіаційні системи». Нею володіє троє осіб. Частина у дружини екс-нардепа Борислава Розенблата, так, героя тієї самої корупційної бурштинової епопеї. Якщо призабули, гугліть «Розенблат, бурштин, НАБУ». Ще частина у їхнього давнього сімейного бізнес-партнера Костянтина Пожидаєва. Ну і ще десь чверть у якогось молдованина, але то взагалі не суть, адже Розенблат завжди відкрито говорив, що цей проект – його дітище.
Цим питанням займався я ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І я знайшов команду, знайшов однодумців, знайшов своїх е, друзів-інвесторів.
Що ми бачимо на цих відео? На жаль, не скарб, як сказав би класик. Іноді борт не злітає.
І оп!
No, no.
Да.
Іноді з горем навпіл таки злітає.
Ой-ой-ой. Чуть-чуть, ну, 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 давай, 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 давай.
Давай, давай, родимый!
Але чомусь вистачає його ненадовго.
Я выкинул, бо он на месте уже замер.
Борт хилитає, він завалюється і його доводиться садити. Ось раз, ось ще раз.
І знову. Як то кажуть у народі, трохи лізе, трохи пхає. Зрештою, коли борт нарешті виконує політ, починаються проблеми з картинкою.
Дистанція один і п'ять кілометра до станції. один і п'ять, висота, висота у двісті вісімдесят сім метрів над рівнем землі.
Высота. Высота двести восемьдесят. Пожалуйста. І що тут видно? Покажіть мені щось.
Зв'язок пропадає. Дистанція три і три, прямо направлена антенна.
Ну, хоть сама переключилась уже плюс.
На ці навчання приїжджав особисто Розенблат, вислуховував скарги, але переконував, що це все нормально, що хлопцям видали якісь учбові борти, а бойові будуть інші. Ну, тобто такі ж, але не зовсім такі, але точно будуть десь колись.
Ну, пиздец, не пиздец, но крылья целые, блядь. Что пиздец?
Ну, як?
Ну, да.
Ну, крепление стропы вырвало.
Так, крепление стропы это, блядь, ради бога. Ну то на не учебные борты, блядь. Не то, что там какие-то такие же.
А настоя... настоящие борты будут другие?
Только, блядь, отработанные.
Я уже не верю в это.
А?
Я уже не верю в это никак.
Ну, я тоже не верю в это. Вам же не дают какую-нибудь, извини, вещь, блядь, чтобы вы там, блядь, пошли их, блядь, поубивали, блядь.
Тобто, по суті, визнавав, що безпілотник ще дійсно сирий, але обіцяв, що з навчань пілоти поїдуть уже з доопрацьованим.
Ми знаємо всі помилки. От я ж просто кажу, немає калібровки, тому що те, що проходить у нас іспити, на той же день заливається борт, яким ви літаєте, він їде на тести, знову там
Нет, так мы на нем летали двадцать минут где-то чи тридцать.
ви сьогодні получите борты, которые абсолютно уже приспособлены для работы.
Наработано.
Да. Ну, что касается нашей подготовки с вами, будете работать абсолютно на рабочих бортах, которые уже не будут падать, дай бог, если вы их не будете запускать в землю, которые будут действительно работать на высоте, по земле, по целям и по всему остальному.
Обіцянка цяцянка дурному радість. Хлопці кажуть, з тих навчань так і поїхали, без бортів. Окей, видихай, ще тільки середина липня, до дедлайну ще цілий місяць. Come on, ми всі інколи дороблюємо проекти в останній день, ну правда ж? Тому давайте не будемо робити поспішних висновків, сказали ми собі, давайте дочекаємося дедлайну. Дочекалися. чотирнадцяте серпня, день до здачі контракту. Розенблат привозить здавати чотири комплекси. Не п'ятдесят п'ять, чотири. Але біс уже із ним. Головне, вони готові. Ну, готові ж, правда? Бориславе Соломонович, добрий день. Літаємо. Коли ви купуєте у магазині фен, ви обов'язково ткнете його у розетку. Не на всі режими, просто перевірити, чи дме. Десь так само виглядає процес здавання Б П Л А виробником замовнику. Безпілотник не ганяють на максимум його потужностей і під ребами, але він має відкатати програму мінімум. Злетіти, показати картинку з різних камер, планово приземлитися. За всім цим прискіпливо спостерігає окреме військове представництво Міноборони, так звана прийомка.
Перший борт цілком штатно злітає, але невдовзі оператор починає втрачати картинку. Спершу вона ніби підвисає, а потім і геть пропадає.
Чого картинка пропала?
Не знаю.
Розенблат припускає, що борт перегрівся, просить дати техніці охолонути і другий шанс.
Годину пролежала на сонці, може, воно там дійсно перегрілося.
Але сама техніка Розенблату другий шанс не дає. Другий борт відкатує програму, але при посадці тицяє носом у землю. Крила відпадають, на носі тріщина. Розенблат переконує, що все штатно. Тріщину можна заклеїти, а крила, крила то так і треба.
Это специально так сделано. Для того, чтобы снять нагрузку с крыльев. Если не было, если крылья не расстегивались бы, они просто бы ломались бы.
І хоч така технологія справді існує, прийомка дивиться на Розенблата квадратними очима. У документації самого ж виробника такого не бачили. Комплекс приймати відмовляються.
З камерою ми не можемо прийняти.
І жорстка посадка.
Да, хай вони знімають камеру, перепрошивають там, угу. Під час випробувань вони не можуть перепрошивати.
Будь-що, будь-яке відхилення, і його відкладають на потім, да?
На повторне пред'явлення.
Ну, на повторне.
З першим не заладилося, розвертають другий комплекс.
Другий запорюють уже на зльоті. У небі борт чомусь задирає носа, ніби у нього сталося запаморочення, і пташку терміново саджають.
Вітя, Вітя, Вітя.
Що, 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 що це було?
Да он просто на крен пошел.
Что это вот? Почему не это вот? Резко пошел набор высоты.
Там причини різні можуть бути. Ну, в нього не різко, да, він низ задер. А пита чого?
Він ну, Да, чего он пошел наверх?
Через е, балансировку якусь неправильну, через е, неправильні параметри якісь, я не знаю, що він задер ніс.
Ну что-то же ему помешало, что там почему-то пошел наверх резко.
Я думала, це ви мені скажете.
У комплексі два борти, але якщо один не виконує програму, завертають увесь комплект.
Якщо він при наборі висоти десь пішов у свалювання, то що сів гарно, але може у нього не до кінця працює автопілот. Може щось, хай вони дивляться, він здається комплексом. Комплекс два літака. Якщо два літака працюють нормально, все по програмі відпрацьовують, то ми його приймаємо.
Без претензій відлітав лише третій комплекс, і це єдиний, який у нашій присутності погодилися прийняти. Четвертий літали без нас, і ось як це описує сам Розенблат.
Один самоліт працював, а другий самоліт вже було пізно і вже було цей штіль повний.
Ага.
Да, тому вже, знаєте, було пізно, да.
То що, четвертий не літав?
Не, не, він останній круг ми просто пустили, запустили, він не, не, навіть не злетів, тому що не було навіть вітру пориву.
Ага, тобто...
Навіть не було пориву вітру, да. Один відлітав, все нормально, а другий Ми так вирішили перенести.
ага.
Що ми маємо? Нам обіцяли п'ятдесят п'ять безпілотних комплексів. Привезли чотири, три з них з прибабахом та ще й у кожного різний. А нам, нагадаю, обіцяли купувати лише продукцію серійного виробництва. Знаєте, у чому прикол серійного виробництва? У передбачуваності. У тому, що кожна наступна одиниця така ж, як попередня. І скільки б, ну, скільки б пляшок цієї мінералки я не купила, я завжди знаю, яка вона всередині на смак. Однакова. І саме в цьому полягала логіка Міноборони, коли воно заявляло, що купуватиме лише серійні моделі. Що в біса пішло не так? Кому за це сказати спасибі? І головне, коли тепер військові отримають ці безпілотники? І чи взагалі отримають?